Десять років тому Міс Україна дві тисячі чотири Леся Матвієва стала дружиною завсідника рейтинга найбагатших українців Лева Парцхаладзе. Тепер Леся Парцхаладзе сама одружує пари. Щоправда, наосліп і в ефірі реаліті-шоу. Тим часом готується до весілля і Віка з гурту «НеАнгели». Співачка довго нарікала, що засиділася в дівках. І ось нарешті познайомила світське життя зі своїм обранцем. Про амурні справи зірок ми довідалися на кінопрем'єрі. Кохання переможе. Гучна романтична драма «Керол» про стосунки двох жінок зібрала врожай номінацій на «Золотому глобусі» та «Оскарі». Дізнаємося, хто першим прийшов побачити стрічку в Україні. Вікторія, вперше ми вас зустріли з вашим бойфрендом, про якого так багато поза очі говорили. Знайомте.
Ваня, Катя.
Іване, дуже приємно. Останнім часом було багато свят, це День всіх закоханих, восьме березня. Можливо, нарешті ви зробили, Іване, пропозицію руки і серця Вікторії.
Медленно, но уверенно к этому идем.
Вместо предложения пос- получила маленькую коштовность, <laughs> як кажуть на українській мові.
Стосунки якимось чином розвиваються, ви, можливо, вже живете разом.
Я вам скажу так, мы живем вместе с нашей четвертой встречи, поэтому они у нас развиваются, да, очень активно.
З моменту національного відбору Євробачення ми ще не бачилися ані з тобою, ані зі Славою. Чи дуже ви засмутилися через такий, ну, можна сказати, провал?
Every time you call my name, I just wanna break your chains. We can go higher, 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 just like we were to.
Розраховували на перемогу, а посіли передостаннє місце.
Да, мы, конечно, стремились к тому, чтобы победить, и э, мы целеустремленные. Я вот вообще стрелец по натуре. Мне нужно, чтобы если я стреляю, то обязательно метко. Вы понимаете, мы были уверены в песне, но мы были не уверены а, в том, как реагирует, отреагирует народ и, э, со- собственно говоря, судьи.
Як заспокоювали Вікторію, тому що, ну, звичайно, дівчата засмутилися після програшу на Євробаченні, тому що дуже розраховували на цю перемогу.
Печаль присутствует, конечно, но любовь, ласка и время делают свое.
Павло, останнім часом ваша родина у центрі уваги преси. І як це не дивно, у центрі уваги не ви, а в центрі уваги донька Діана. Почалося все з того, що Діана виявилася заможною нареченою. В дев'ятнадцять років Діана отримала двадцять соток землі поруч з батьківською хатою у заможному селі Ходосіївка, що по Новообухівській трасі. У цьому селі навіть воїни АТО не отримали землю, а донька Павла Зіброва з двадцятьма сотками коштовної землі, яка коштує більш ніж півмільйона доларів.
В оренді була достроковій оренді земельна ділянка поряд з моєю дачею. На цій ділянці побудований сарай. І він узаконений. І тепер тільки власник цього господарчої будівлі сарая має право отримати землю. Не АТО, не Зібров, не навіть не президент, тільки власник. А власник у нас Діана Павлівна.
І що тепер? Що тепер будеш будувати палац поруч на місці сарая?
Ні, навпаки, тато все привів до ладу, там взагалі було як звалище, можна так сказати. А зараз ростуть сосни, гарний ліс, ну, дуби.
Дуби, я посадив там тридцять дубів. Там сосни вже росли, вони підросли, але дуби, каштани, берези там ростуть.
Ще одна історія, завдяки якій ваша родина стала у центрі уваги, завдяки новому роману доньки з хлопцем Андрієм, який є батьком дитини Наталі Ворони, колишньої дружини Нестора Шуфрича. Хлопець, мало того, що покинув Наталю ще при надії, так ще й старший набагато.
Ми товаришуємо з сім'єю Іщенки вісімнадцять років. Це наші близькі друзі. Міша, Наташа, це батьки, я маю на увазі. І Андрюша виріс на наших очах, і з Діаною вони знайомі давним-давно. А то, що екс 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 Ворона, ну так, а в кого? У мене теж була дитина. Марини була дитина, коли ми побралися.
Скільки серйозні стосунки, і чи зараз іде мова про шлюб?
Стосунки тільки на першому етапі, вони ще <laughs> свіжі.
Дай Боже, щоб це було справжнє кохання, щоб виросла сім'я гарна. А чого би й ні?
Ви нещодавно здивували загал своєю появою на «Голосі країни» у якості конкурсанта.
Цветы роняют лепестки на песок.
Ніхто з тренерів до вас не розвернувся, але ви пішли з проекту задоволений собою.
Слава Богу, що ніхто не повернувся. Я отримав величезну насолоду, драйв. І я так відчуваю, що я помолодшав на тридцять років став. Тому що колись були оті конкурси перші, республіканські, всесоюзні. Я в молодість просто війшов в молодість.
Ювілярка у центрі уваги. Позує фотографом на світській прем'єрі телеведуча Марічка Падалко, яка щойно відсвяткувала сорокарічний ювілей.
Керол.
Марічко, вітаю тебе з днем народження. Я скажу дату, тому що, тому що ти не приховуєш, ти відсвяткувала сорокаріччя. Як чоловік вітав, як вітали діти?
Я, чесно кажучи, як будь-яка, напевно, жінка, е- не скажу, що переживала, з якимось таким хвилюванням чекала на цей день і чомусь вважала, що щось в моєму житті якось так зміниться. Але якщо воно змінилося, то тільки найкраще. Е, я абсолютно тепер поділяю фразу, що в сорок років життя тільки починається. У мене був казковий ранок о п'ятій ранку, коли я встала на роботу, всі спали, і в мене стояла сто одна троянда.
Я так розумію, що Єгор вдався до сюрпризів.
Вночі була операція, як я купував квіти, дванадцять тридцять ночі, здається, таємно прокрадався, щоб Марічка їх побачила в коридорі, коли вона рано встане вести новини. Якось мені не довелося купувати великі букети дівчатам. Це перша жінка, якій я подарував сто одну троянду. От, і мені дуже сподобалося. І я був сам від себе в захваті, класно придумав.
У вас рік різниця. Марічці сорок виповнилося цього року, а наступного року тобі потрібно буде дивувати Єгора якимось шаленими сюрпризами і подарунками. Ти вже почала думати?
У мене була ідея привезти Єгору в подарунок сюрпризом з Росії батьків, яких він дуже давно не бачив. Але я зрозуміла, що...
Вони би не погодилися, вони впевнені, що в Києві їх одразу розстріляють, бо вони говорять російською мовою. Стратять на Майдані.
Да, бо насправді ми не бачились з тринадцятого року, а, і не знаю, коли це найближчим часом може статися, бо Єгор точно в Росії не в'їзний, і з багатьох причин він ніколи туди не поїде. Ну і з батьками так є поки непорозуміння теж.
Ну, будемо сподіватися, що з батьками будуть порозуміння. І на сорокаріччя вони приїдуть.
От я теж на це сподіваюся, що вони, бо діти справді їх хочуть побачити, і мені дуже подобається, як вони своїм друзям, коли мова заходить про Росію, про бабусю і про дідуся, якось я від них почула від п'ятирічної дитини, вона сказала, мої бабуся і дідусь з хорошої Росії.
Олесю, не так давно ти стала ведучою шоу «Одруження на осліп».
Це одруження на осліп – твій другий шанс на щастя.
Цього року в тебе десята річниця шлюбу з твоїм чоловіком Левом Парцхаладзе. Коли ви тільки взяли шлюб, ти тоді була міс Україною. І я пам'ятаю, коли ви разом приходили на конкурси краси, коли тебе фотографували, Лев збоку достатньо ревниво на це дивився.
Ну, может, ему просто положено было ревновать, а на самом деле он мной гордился. Он же не зря на мне женился, правильно? Он же меня полюбил За что-то. И этим наверняка ему тоже нравилось.
Він був не в захваті навіть від того, що ти знімаєшся для журналів. Як він взагалі погодився, щоб ти вела програму на телебаченні, ще й так багато часу проводила на роботі?
А на самом деле у нас союз, у нас команда. То есть мне вообще слово «брак» не очень нравится, потому что, ну, как бы брак — это союз. Мы друг друга поддерживаем и помогаем друг другу. Мы радуемся за успехи друг друга.
Які поради з власного шлюбу, з власного досвіду ти даєш е, нареченим, яких тепер одружуєш?
Вот как раз нельзя а, делать то, о чем ты только что говорила. Это друг друга ограничивать, ревновать, не позволять что-то делать.